Всім привіт! Запрошую провести цей день зі мною. Сьогодні дванадцяте грудня дві тисячі двадцять другий рік. У нас десять двадцять ранку. Сьогодні пар немає у мене. На десять сорок запросили у церкву взяти гуманітарну допомогу. Сказали приїхати на машині, от, але машина в гаражі, я щось не хочу її е, брати, то йду пішки. Зараз йду по нашому району. Ви можете чути звуки генераторів працюючих, бо немає світла. А у нас є, і не відключали вночі, і зранку, хоча по графіку е, зараз його не повинно бути у нас. Ранок мій розпочався з того, що Нікіта забіг у кімнату і каже: «Мама, мама, іди быстрее, посмотри, посмотри». Я така сонно прокидаюся, думаю, на що ж там треба подивитися. Подивилася, потім кажу: так, я беру телефон, це треба зняти. Зараз ставлю вам це відео. Не знаю, як вам, а мені подобається спостерігати за таким пташиним життям. Дорога не дуже чиста, але це короткий шлях до церкви. На вулиці мінус три. Дійсно, треба було брати машину, напевно.
Скажіть ще раз фамілію.
Мачук.
Так, Тетяна. Отримала допомогу. Тепер якось треба донести її додому, бо коробка важка. Я це зробила. Це було важче, ніж я думала. Дійшла до зупинки, зараз чекаю на тролейбус. Так буде трохи мені легше. Ну що, робимо розпаковку. Ух ти! Скільки вівсяних пластівців. Їсти не переїсти. Чай чорний, міцний. Давайте я вам отак поверну. О! Гречнева крупа. Вам не видно. Так, зараз треба зробити, щоб вам все було видно. Отак. Ще гречнева крупа. І ще цукор, макарони вироби. Три макаронних вироби. Так, свинина тушкована. От мені здається, що вона буде смачна. Чомусь таке відчуття. Я відкрию банку, обов'язково вам розповім. Раз, два, три. Горох. Раз, два. Рис. Круглий. Раз, два, три. Олія рафінована. І консерви сардина. Вау! З додаванням олії. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Супер! Велика подяка всім тим, хто приймав участь у зборі такої гуманітарної допомоги.
Сніданку сьогодні не було, буде обід. Запарила кускус, до нього додам гриби смажені з цибулею і домашня сосиска. Рецепт нещодавно показувала. Готова показувати обід. Кускус, салат вчорашній з тунцем залишився ще, сосиска і грейпфрукт. Я вчора у Жені забула свій шарфік. Поїду заберу і пройдемося з вами у центр, може щось побачимо нового. Парк Тараса Григорійовича Шевченка. Показувала вам його навесні, влітку, восени. Тепер прийшла черга подивитися на нього взимку. Майданчик пустий, дітки всі по хатах з батьками, людей мало. Приємні спогади від цього парку. Одразу згадую, як ми з Женєю тут гуляли, стільки кілометрів намотали. Сюди ми приходили, коли мама моя і мама Оля приїжджали. Класно. Встановили цифри дві тисячі двадцять третій, але ще не завершена композиція. Дві ялинки говорять про те, що скоро Новий рік. А на фоні звук працюючого генератора нагадує про те, що в країні йде війна. От я дивлюся на це, що під кожним магазином генератор. І ще раз і ще раз впевнюю, що нас, українців, так просто не зламати і не знищити. дві тисячі двадцять третій разом переможемо. Біля Злата Плази встановили ялинку.
Дякуємо рятувальникам, енергетикам та медикам. Вистоїмо, витримаємо, переможемо. Думала, що черги до Макдональдсу вже закінчилися. Але, як виявилося, ні. Макдональдс в Україні користується попитом. Лебединка. З цього місця я теж багато знімала відео. Штучне озеро напівзамерше. Діти льод знайшли. Правильно, а навіщо додому йти зі школи? Прикольні такі. Після прогулянки зайшла у магазин. Показую, що купила. Це за тебе банани п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. І е, на цей шоколад зараз акція. Міленіум такий е, двадцять шість гривень, цей дев'ятнадцять. Сир творожний у Щедрику вісімдесят дві гривні за кілограм. І за рекомендацією зайшла в один новий для мене магазин, називається Барвінок. Взяла на пробу м'ясо кролика і отакі сарделі. Слухайте, я тільки що шматочок відрізала. Ціна, тільки не лякайтеся, дев'яносто одна гривня за кілограм. Вони смачні. Уявляєте собі, за таку ціну я, чесно кажучи, приємно вражена. І м'ясо кролика коштує сто п'ятдесят гривень за кілограм. Я спробую, потім вам скажу, як воно мені. Чого ми будемо чекати, подумала я. І ви теж так подумали, напевно, так? Мені прям цікаво.
Ого! Так, беремо вилочку. Якщо б ще була чиста вилочка, верніше виделочка. Так. І пробуємо. Ага, воно зроблено як тушонка. М-м-м. Дуже смачно. Звернула увагу, що на упаковці невірно написано слово м'ясо. Воно пишеться з апострофом після літери М. До речі, я коли знімала відео в центрі, то я там сказала, що хлопці знайшли льод. Виправляємось, хлопці знайшли лід і катаються. На вечерю будуть млинці, солодкі і солоні. За основу візьму сухе молоко в гуманітарці було. Я їм користувалася, мені подобається. Є і свіже, але це теж треба використовувати. Значить, щоб отримати один літр молока, мені потрібно сто двадцять грамів порошку і один літр води теплої, ну, десь приблизно кип'яченої, десь приблизно температура п'ятдесят градусів. І от тепер поступово її вливаємо і все все перемішуємо, щоб не було комочків. Так, зараз. Все, молоко готово. Треба, щоб воно трохи остигло. Спочатку зроблю солоне, а потім солодке тісто. Два яйця, сіль. Так, тепер десь приблизно половину молока п'ятсот нехай буде. Борошно і олію. Така консистенція. Ну, в принципі, нормально. Зараз ще воно трохи постоїть, тісто, борошно набухне і буде густіше. Люблю таке тісто, коли воно рідке. Рідке-рідке. Тоді млинці такі ніжні, ніжні. І тепер роблю солодке. Тільки питання, в якій мисці. Зараз. Це перелью в інший посуд. Спочатку смажу солоні млинці, потім будуть солодкі. Так як маю всього дві сковорідки різних діаметрів, пристосувалася от таким чином смажити. Буде трохи швидше.
Поки смажу, хочу розповісти вам одну сумну історію. У влозі за восьме грудня, якщо ви бачили, Аня показувала посилку і трохи розповідала, від кого вона. Цю посилку її надіслав друг, який знаходиться у самій гарячій точці. І вона говорила про те, що він не виходить на зв'язок вже декілька днів. Я хочу трохи про це розповісти. Вона дозволила мені. Ну, звісно, те, що можна розповідати. Вони пішли у наступ, і їх накрила ворожа артилерія. Так як він бойовий медик, він пішов на поле битви і витягнув сім військових. А сам залишився там, бо просто не міг іти. От. Добре, що його потім теж витягнули. Зараз він знаходиться у госпіталі в дуже важкому стані. У нього зломані обидві ноги, поранення у голову і ще щось, я не пам'ятаю, але точно знаю, що він у дуже важкому стані. Слава Богу, він вчора зателефонував Анюті, сказав, що живий, але ну, ледве розмовляє. Ось така історія. Коли він перші дні не виходив на зв'язок, Аня мені зателефонувала і попросила молитися за нього.
І що я хочу сказати? Хлопці, які витягали його звідти, вони сказали так, що ми взагалі не розуміємо, як ти залишився живий. Я більше нічого не хочу додавати із того, що я вже сказала. Просто я хочу, щоб ви знали, що Бог, Він чує наші молитви. Не завжди робить так, як ми хочемо, не завжди відповідає, але будьте впевнені, що Він чує. От мені не можна, розумієте, і щось робити, і говорити. Вже почала до е, солоних млинців класти солодкі. Ось такі справи. Солодкі буду робити з бананом і шоколадом, а солоні з сиром творожним і сиром сулугуні. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Не соромтесь писати коментарі. Дякую, що провели цей день зі мною. Якщо все буде добре, зустрінемось завтра.